Моє ім'я батьківщина, леке легке крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на помостні. Її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека. Визнаються в Україні найбільшою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість в діяльності держави. Так записано в Конституції України. В найголовнішому законі нашої країни хочеш людиною справжньою стати. Наші закони навчись поважати. Навчись їх виконувати завжди і всюди. Тоді і тебе поважатимуть люди. Тож прочитай, завчи на пам'ять, і друзям прочитать. Хай прочитають, тато й мама, закони всім потрібно знати Будь добрим сином чи дочкою, поганим чинком не зганьби ти роду власного ніколи. Люби свою сім'ю і школу, свою Україну люби. Захист прав, свобод людини для держави ми. І вона відповідає перед нею за усе. Я маю право жити на землі. Творити, дихати, учитись, примножувати багатства всієї, своєю Україною гордитись. Україна батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше це людина. Її щастя, її сміх, її спокій, і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна, соціальна, правувала. Я маю право Україну восхвалять, боротися за неї і за честь стоять, безкрайні поля її любити, і що весни жураликів і звирію зустріти. Я маю право на веселку і на весну, на щедру осінь і на тепле літо, на зиму так безмежно чарівну, і на лани, із стиглим житом, на золотаве сонце в небесах, що щедру Україну зігріває, на соловейка спів в гаях, і на любов батьків безмежну і безкраю.